Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. І так, я роблю розклад на кожен день. І зараз про неділю. Королем нашої сонячної системи є Сонце. Сонце управляє неділею. Цікаво, що англійська назва цього дня Sunday, німецька Sonntag, що в перекладі означає День сонця. Перше, що рекомендується робити в неділю, це зайнятися собою і своїм здоров'ям, дати собі відпочити, дати собі наповнитися. Ем, добре, звісно, приймати гостей, добре ходити в гості, добре щось легке на сьогодні планувати, добре планувати тиждень наперед, думати, добре навіть прописувати плани. Але, будь ласочка, без надмірних фізичних вправ. Ну, звичайно, якщо то не є у вас система, і ви, можливо, бігаєте або займаєтесь якимось видом спорту. Ну, і так, любі друзі, новий формат. Головна подія цієї неділі. Ви пам'ятаєте, що ми, вау, ви пам'ятаєте, що ми зайшли в е, коридор затемнень, да? От, е, тож, любі друзі, як то кажуть, пристебніться. Нагадую, будь ласочка, займіть приймальну позицію, я все приймаю. Якщо до вас приходить саме зараз те, що ну, не дуже ваше, не дуже так, як ви хотіли, коригуйте, коригуйте, прокачуйте свою силу. Да, мах, ну, я зараз всі викладу, але вже мені подобається. <laughs> Можна, в принципі, зупинитися, да? Але все одно давайте, п'ять карт. Тепер цікавий момент цієї неділі. Цікавий момент. Радість цього дня. Що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити в цей день? Ну, дивіться, любі друзі, пам'ятаємо, які карти перевернуті, це просто вони мають якесь інше значення. Я кудись втратила свою гарну а, вказі, вказочку, а, тому буду ручкою <laughs> тут керувати. Ну, якщо ви відслідковуєте, да, карти і так далі. Мені так вдобніше. І так, дивіться, головна подія маг. Головна подія цього дня. Що таке маг? Це означає, що ви в змозі, у вас буде сила, у вас буде баланс, у вас буде раціональність, ви зможете самі реально для себе будувати цей день так саме, як вам хочеться. Тобто сила у вас на це є.
Але чи дозволите ви собі, то питання інше, правильно? Пам'ятаєте, що будь-який розклад – це просто, що ймовірніше відбувається. Коли такі карти використовуєте, зрозумійте, що навіть якщо мені щось сьогодні лячно робити, в мене все вийде все одно найкращим для мене способом. Все, ви маг, ви вмієте керувати стихіями, тут у людини все, розумієте? І рука доверху, рука донизу, баланс та дипломатія. Якщо вам треба в цей день якась порада і ви шукаєте, то ви знайдете або інформацію, або знайдете людину, котра вам може дати таку пораду. Зрозуміло, да? Тож головна подія – це ваш благосний стан на прийняття, на правильне м- висло, висловлювання, на правильний запит до Всесвіту, розумієте? Правильно формуйте, що саме ви хочете. Якщо морозиво, то не просто морозиво, тому що ви можете хотіти морозиво у вафлі. От, вам десь по, по, по дорозі ви зустрінете морозиво, але воно буде в стаканчику, ну, в, з папіру, да, і ви таке не захочете, ви хочете вафлю. Тобто ви хочете не просто морозиво, а ви хочете морозиво з вафлею, розумієте? І це, це, як виявляється, важливо. Тож цей день, будь ласка, все залежить від вас. Якщо людина вам треба, ви зустрінете якогось. Якщо вам треба професіонал, не всі ж відпочивають в неділю все ж таки, да? От, то ви зустрінете такого професіонала, ви знайдете якусь інформацію. Знову таки, формуйте запит коректно і давайте його в цей день у всесвіт. От, і не пережимайте бажань, звісно, да? Тут людина розслаблена. Це не означає, вона нічого не робить. Вона зосереджена, але вона розслаблена. І тому енергія легко заходить і знизу, і зверху. Тому тут бажання легко можуть у вас виповнюватись. Тож будьте в розслабленому, спокійному, врівноваженому стані. Намагайтеся. А, ну, вам буде Всесвіт сприяти, да? Але якщо ви будете чинити опір, то ж, ну, це означає, можливо, рановато. Але енергія дається, дивіться самі. Далі дивіться, цікавий момент. Ну, <laughs> дивіться, це дурень, да? Він перевернутий. Цікавий момент може бути будь-який, любі друзі. Якщо кудись ви йдете, тому що, дивіться, тут, коли людина енергетично зростає, так само швидко і потужно зростає її его. Дуже важливо в цей момент то его контролювати. Не давати йому стати вищим за вас. Інакше ви можете подумати реально, ви перший раз, наприклад, да, або у вас ці енергії нестабільні, ну, скоріш за все, от, але ви точно намагаєтеся, хочете, да, то зараз можете зробити ривок, вам кажуть. Але тримай его При собі, да, обнулити його треба. Інакше тут, ну, може бути цікавий момент, да, що ви е, подумаєте, можете літати вже, і ну, іноді люди там е, щось роблять е, таке, з чим вони не можуть ще впоратися, розумієте? Тож е, і на це підштовхує его. Ну, в нього така функція. За ним велика сила. Коли ви його за узду берете, ви на нього сідаєте, от тоді ви можете літати, розумієте? От. Але от тут просто самі собі не зробіть цікавих моментів. От, ну, в принципі, тут про легкість. З іншого боку, да, можливо, ви легко якісь а, цікаві в тому сенсі, що, ну, все ж таки стресові, да, моменти можете, тому що цікаве це таке, це може бути плюс цікавий, а може бути і мінус, ну, ти просто по-іншому відносишся, да, ти потім так сідаєш і думаєш, цікаво, <laughs> це було цікаво, да, для чого, чому і так далі. І починаєш, ну, про це міркувати. Тож тут а, будьте легше до всього, да, відноситеся легше до всього, от, а, розумійте, що на таких енергіях вам треба на них затриматися, вам треба, це як взуття нове, як одяг, да, треба вдягнути, сто разів в дзеркало комусь подивитися, щоб точно зрозуміти, ну, подобається, не подобається, чи мені комфортно, треба в взутті пройтися, да, і пройтися бажано не, не по квартирі, тому що здебільшого, коли ти там десь поміряв, тобі там дві хвилинки постояв, тобі комфортно, класно, але потім буває вже навпаки. Далі, дивіться, радість, зірка, не дивлячись на те, що, бачите, у вас, можливо, це так само може казати в такій позиції про его, про зіркову хворобу, наприклад, да? От, але у вас буде радість, тому що ви позбудетеся чогось, що заважає вам бути зіркою. Тобто ви зможете за магом по мудрості розібратися, що мені тут заважає прям так засяяти, да, щоб позасліплювало усіх е- <laughs> там не, недобрих людей, да? От, <laughs> щоб вони і, і боялися дивитися. Ну, я, це я так, з однієї сторони, да, з іншої сторони, коли а, ти сяєш добром, коли ти сяєш і людям подобається те, що ти даєш, і вони сприймають, і вони благодарують, і така синергія м- виходить знову таки, да, це сприяє. Зірка, дивіться, це так само ж про виповнення ще бажань. От, а, тож буде радість у когось, що все одно, можливо, тут десь у вас, да, якісь недо, недопрацювання, якісь у вас перепони, що ви не знаєте, що робити. Зараз у вас наразі таке, але радість в нас, да, запит був, тому ви зможете вийти з цього. Ви зможете прибрати якісь чинники, якісь події, якихось людей, котрі заважають вам взяти е, своє бажання, втілити своє бажання, притягнути своє бажання. От, тож тут, будь ласочка, знову таки, да, Ці дві карти об'єднати – це неймовірно. Ви самі можете перевернути ці енергії, утримавшися на високих. Просто, да, у вас все одно буде виповнення. Тобто шанс є, любі друзі. Дивіться, рицар жезлів. Що бажано зробити в цей день? От дуже цікаво, да? В такій позиції карта каже все ж таки про якісь гарячі, необдумані, можливо, навіть швидкі дії, котрі іноді вони призводять не до чого. Тобто в цей день, бачите, от вам все ж таки сюди треба ввімкнути оцю, а, оцю легкість, да? Його легкість по життю. Він такий, ну, іноді, да, то є е, без балансу, то, знаєте, таке безтурботність, коли, коли людина там, ну, голодає, нічого не робить з тим. Да? От, але тут все ж таки ще є і легкість в цій карті, такі, знаєте, м- можна сказати, навіть дитячі енергії. От, то тут вам кажуть, увімкни, да, увімкни краще легкість тут, не роби. Десять разів подумай, просто посиди на місці, де тобі комфортно, да, ти в той момент намагайся відпочивати і думай, якщо я хочу щось зробити, мені точно прям зараз от по магу, по таких енергіях, мені точно зараз от прям мільйон справ треба зробити сьогодні в неділю, да? Можливо, я таки покладу жезла, дам коню там полежати, почухатись, там, не знаю, погарцювати просто так, да? Ну, що, як вони відпочивають лошаді, я не знаю. Ну, розумієте, да? Злізти, злізти, заспокоїтися, заспокоїтися, мати мудрість а, і розуміти, що коли ви даєте собі наповнитися, коли ви даєте собі перезавантажитися, це в плюси вам дається, це в плюси. Тоді ви зустрічаєте понеділок як перший робочий для більшості день, да? Навіть якщо ви на себе працюєте, ну, здебільшого по понеділках так само працюють, якщо не гнучкий якийсь графік. От, тож, коли ви наповнені, ви, тобто ви не боїтеся, да, початку того тижня, вам цікаво навпаки, ви щось вже вигадали. Тобто в цей день от фізичні справи, ну, якщо то можна, відкладіть просто, вам кажуть, відкладіть, легше до всього, хай почекає. Я сьогодні подумаю, да, можливо, десять хвилин собі даю подумати на цю проблему, потім я вимикаюсь, я відпочиваю, я щось послухаю, я потанцюю, я поплаваю, до будь-що, я піду погуляю, я піду в природу, я залишу телефон, <laughs> ну і так далі, розумієте, да? От, тож, будь ласочка, дозвольте собі не наробити зайвих дій. І що не треба робити? Дивіться, вежа, вежа перевернута. Вежа – це завжди про зміни. А, в такій позиції Тут карта, в принципі, каже про те, що зміни можуть бути, будуть, скоріш за все, да? Тому що, знову таки, дивіться, дуже важливий день, да? А, чотири старших аркана з п'яти карт, розумієте? От, дуже важливий день. Але коли перевернута вежа, вона каже, вони будуть не такими ем, значними, навіть якщо ви зміни сприймаєте справді як втрати, ну іноді важко розібратися, важко то прийняти одразу і так далі. Да? Якщо ви сприймаєте як втрати, то для вас втрати будуть не дуже великими. Благодаруйте, що там, як то кажуть, грошима взяли, да? Наприклад. Але це не обов'язково, що коли зміна, не обов'язково, що щось повинно рухнути. Просто буде по-іншому щось, просто якийсь трошечки вихід а, з накатаної колії, розумієте? Ви морозиво шоколадне вчора поїли. Я, мабуть, хочу морозиво, в мене все сьогодні про морозиво. <laughs> Зараз дознімаю, піду. <laughs> Піду. І так, а, ви вчора шоколадне поїли, а сьогодні ви підходите і кажете, слухай, ну шоколадне я вже ну, знаю, да, мені смачно. Але я, я реально я можу тільки здогадатися, які інші. Тому що морозиво полуничне, воно може бути з досить незвичайним смаком. От в мене було таке не так давно відкриття, тому тепер я не впевнена завжди, що там, де полуниця написано, я отримаю саме вкус полу... смак полуниці, розумієте, я про це. От, <laughs> тому, ну, треба перевіряти, да, треба куштувати, треба дозволяти собі і так далі. Але ж це все ж таки на це е, вирішитися треба, ну тобто наважитися, да? Це рішення треба прийняти, це рішення треба, ну, усвідомити, що, ну, справді, слухай, я, я так багато всього, да, хочу е, скуштувати в цьому житті, нащо я буду зупинятися? Якщо я не, не знайду щось смак... Е, що більш смакує, я повернуся до того, що я вже перевірив і мені точно класно. Але я не впевнена знову таки, що коли я буду смакувати щось інше постійно, потрошечку, що я не знайду щось неймовірне для себе, нове, розумієте? От, тож тут про це, тут просто про вихід з зони комфорту буде. Да? І по-перше, що не треба робити? Не бійтеся якихось змін, а по-друге, самі не провокуйте. От в цей день саме не провокуйте серйозні. Якщо краще, знаєте, краще відкатати справді цю е, щось нове самим, да? Піти кудись, купити собі щось, скуштувати те, що ви в цьому житті ще не дозволяли. Чому це корисно так робити? Постійно щось новеньке вводити в своє життя, у вас з'являється більше і більше нейронних зв'язків. І коли ви постійно прокачуєте себе на можливості, на те, що ви постійно думаєте, як мені покращити собі життя, що я ще можу, яку радість собі сьогодні принести. Розумієте, якщо ви постійно живете в таких енергіях, ну, бачите, і тут жезлів, він теж такий, він хоче теж рухатися, вам кажуть, не, не рухайтеся, не рухайтеся, да, перевернуті так само. Тобто сьогодні робіть свідомо щось самі, але легке і позитивне. Нову їжу, наприклад, новий одяг даже можете, якщо ви можете повернути, бо ви можете, ну, <laughs> якщо будете довго розбиратися, що я насправді хочу, да, о, то можете сьогодні просто... А, такі можуть бути якісь імпульсивні рішення. От цього не робити, не, робити не треба, розумієте? Тут я про це, я вам кажу, протриматися цей день на е, таких е, маленьких для себе виходах з зони комфорту, да, щоб не, ну, не сплахувати, скажімо так. Тобто самі собі робіть вихід. Якщо ви ходили, наприклад, на море в одну сторону, ну, по, по одній дорозі, ну, поекспериментуйте, підіть в іншу. Завжди, ну, в цікавих містах є на що подивитися, да? І яка вам різниця, якщо ви йдете гуляти, ну, п'ять хвилин плюс там або десять. То розумієте про що? Нарощуйте нейронні зв'язки, нові, нові, нові. Тоді у вас будуть вони, ви будете це... Цей розвиток ви таким чином самі провокуєте, да? Вам всесвіт і буде щось нове сам потім. Тобто варіанти якісь буде вам накидувати, і їх буде більше і більше і більше, розумієте? Тобто скоріше, якщо раніше, наприклад, а, було якесь випробовування, да, от там, ну, людина переїжджає, наприклад, в інше місто. Людина переїхала, в неї випробовування, вона починає з низів, якщо нема багато грошей, да, людина починає а, з чого? Десь койку спочатку знімає, да, або кімнату, ну, тобто це важко, да, важкий такий момент, коли ти там юти, ютитися тобі треба, да, там ще з тобою родичі, наприклад, і так далі. А чому я про це? То важкий етап, якщо раніше такий етап мог, міг бути там, наприклад, два, три, чотири місяці, допоки ти знайдеш роботу нормально, да, допоки ти почнеш заробляти і щось відкладеш, щоб зняти, наприклад, свою хату, то зараз це пришвидшується. Я просто про е, часові рамки, розумієте, як в нас пропрацювання, як в нас зараз ми проходимо ці випробування, якщо ми вмикаємося, якщо ми бачимо щось, да, якщо ми шукаємо одразу, щось йде не так, так, що мені зараз треба зрозуміти, що мені зараз треба усвідомити, всесвіт, давай мені підказки, я, я щось не, ну, не можу нащупати, не можу зрозуміти, тобто шукайте в будь-якій ситуації, це як ребус, ви починаєте її приймати, через це ви починаєте ситуацію якусь розбирати, ви починаєте розуміти, а що за нею для мене стоїть, ну, все ж таки, да, бо Всесвіт вам дає підказки потім, а потім він перенаправляє, так само він допомагає, коли ми даємо запит на допомогу, да, коли ми звертаємось до рода, допоможі, тоді отакі вежі, вони легесенько проходять, да, ну там, знаєте, це як а, плече тиранутися об стінку, да, легесенька, чик, і І пішов далі, далі по накатанні, розумієте? Тож до цього стану, ну, треба йти, да? Це маг, коли ви думаєте і коригуєте отак, да? Наприклад, а, там, хочу жити в квартирі на березі моря, але не сказала, що хочу жити, е, спати, я хочу, щоб то була моя особиста, наприклад, квартира, да? Власність моя, щоб я приходила, уходила, коли я захочу, щоб тут відбувалося тільки те, що я хочу, і так далі, розумієте? От, і ти, ти просто людина опиняється в квартирі на березі моря, але то хата не її, і є певні чинники, котрі паралельно, і вони не дуже, знаєте, вони так обмежують, вони не дуже подобаються, розумієте? Тож дуже важливо зараз от навчитися, да, обходити такі вежі. Тук самі, самі, по течії, самі, але легесенько сприймати більше з легкістю. От, ну і звісно, це теж про его, я вже сказала, да, тому що тут треба втриматися в позиції мага, втриматися. От, і повірте, оці всі справи, що ви заплануєте, да, тому що туш, туз це теж така, знаєте, егегей, зараз я як зроблю. От, а, тож усі ці справи ви встигнете зробити, але зараз треба засяяти, треба наповнитися, розумієте, енергією, от, і знову таки взяти тоді вже своє бажання. Можливо, якісь ідеї сьогодні прийдуть, як вам взяти своє бажання. Тобто тут ви чогось хочете, но досі ще воно, воно, його у вас немає. От ви тривалий час тут чогось хочете, але зараз його немає. Тоді знову таки Всесвіт каже, розслабся, вмикай легкість, вводь легкість в своє життя. Так, завжди є вежа, але вежа приходить, любі друзі, коли ми ніяк не можемо себе витягнути з якоїсь одної ситуації, з якихось схожих енергій, розумієте, по колу, по колу, по колу. І Всесвіт такий, так, коротше, я отут ставлю вежу, отут я стінку будую, і вона лобом не пройде. Їй зараз тут треба стояти і зрозуміти, нащо тобі та ситуація від мене дана, розумієте? Чому? Що тобі, який урок треба вивчити? Будь ласка, тоді йди, ти вже маг, йди далі. Тож тут а, треба зрозуміти, як наповнитися, треба дозволити собі, якщо не дозволяєте, знову таки, да, за мудрістю, чому не дозволяю, швиденько розібралися, да, грошей мені для себе жалко, а для кого я тоді їх там а, взагалі, да, ну, складаю, <laughs> заробляю, а, хтось дуже важко заробляє, да, більшість людей, а, котрі не дозволяють собі ще жити в розкоші, розумієте? От, то тут ви можете навіть перейти на інший рівень життя, знову таки, перевернувши зірочку, да, вже засяєте, так засяєте. Наприклад, якщо ви м- розвиваєтесь, там блог, ще щось, да, там якусь е, соцмережу свою, так само тут, знаєте, як для маленької зараз аудиторії, да, от зараз ще як... Е, недоцінили, да, не, ну, і ви трошки не дотягнули все ж таки, розумієте? Тобто, але прорив можливий, любі друзі. Тож, на цій позитивній карті я закінчую цей розклад. Я хочу на коридор затемнень для кожного знаку зодіаку викласти про відносини, теж дуже важливо, кармічні, більшість пропрацювань, більшість уроків в нас кармічних, вони, звісно, про відносини, розумієте? І тому дуже важливо, на що, ну, нам зараз знати, дізнатися, на що саме нам треба спрямувати свою увагу, да? Де нам, знаєте, як собі підстелити. О, тож роздивлюся на метафоричних картах, заходьте пізніше на канал і вже буде воно там. До побачення, з повагою, Софія, благодарую вас всіх за увагу, за лайки, за підписку. Для мене це дуже важливо. Я намагаюся якомога більше робити українського контенту. Нам треба розвиватися, тож я бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячі разово примноженою. До побачення, з повагою, Софія.